Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку: досліджуємо склад числа 6. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Попрацюємо всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першому класі діти просто молодці. Будь ласка, порахуй, скільки є дерев. Правильно, 2 дерева. Скільки ти бачиш їжачків? Правильно, а зараз? Так, було 6 мінус 2 буде 4. Молодці. Наступне, будь ласка, поглянь. Скільки ти бачиш єнотів? Правильно, 4. А один забрали, скільки буде єнотів? Правильно, 3. Тобто 4 мінус 1 – 3. Наступне, скільки ти бачиш ведмедиків? Правильно, ведмедиків 6. Мінус 2 ведмедики, скільки буде? Так, 4. 6 мінус 2 буде 4. Будь ласка, назвіть число, яке йде за числом 4. Правильно, число 5. Яке число йде за числом 2? Це число 3. Яке число йде за числом 1? Правильно, 2. А яке число йде за числом 3? Це число 4. Будь ласка, назвіть попередні числа до числа 4. Це число 5, до числа 2 число 1, до числа 5 це число 4 і до числа 3 число, правильно, 2. Пам'ятаєте, чому видатний філософ-математик Піфагор вважав число 6 дивовижним? Тому що воно складається з трьох послідовних чисел 1, 2, 3. Сьогодні ми вивчатимемо склад числа 6, але не з трьох частин, а з двох частин. Давай попрацюємо з математичними матеріалами. Поглянь, є кісточка доміно. Скажи, скільки на верхній кісточці написано крапочок позначено? Правильно, 3 крапочки, а на другій 2 крапочки. Давай складемо вираз. 3 плюс 2, якщо це буде у нас приклад, то 3 плюс 2 дорівнює 5. Або 2 плюс 3 дорівнює 5. Наступне. Згадай склад числа 5, 4, 3. Склад числа 5. Давай подумаємо. 5 – це 3 та 2. Молодець. Так, наступне.
4 та 1, 3 та 2. Молодці. 1 і, правильно, 4. Тепер давай визначимо, які числа пропущені у даних виразах. Щоб знайти 5, нам потрібно до 2 додати 3. Щоб знайти число 5, треба до 4 додати 1. Щоб знайти число 5, нам треба, правильно, нам треба 3 додати 2. І до 1 додати 4. Молодці. Наступне склад числа 4. Щоб знайти число 4, нам треба 1 додати 3, 2 додати 2, 3 додати 1. Молодці. 1 плюс 3, 2 плюс 2, 3 плюс 1. Абсолютно правильно. Наступне. Давайте пригадаємо склад числа 3. 3 – це 1 і 2, або 2 і 1. Давай подумаємо, як знайти склад числа. Ще раз. 1 плюс 2, 2 плюс 1. Молодці. Виклади 6 кружків, переміщуючи їх зліва направо. Досліди склад числа 6. Склади рівності на додавання. Розглядаємо. Викладаємо 6 кружків. Отже, 6 – це 1 і 5. Якщо немає кружків, бери будь-які предмети. Ти можеш використати олівці. Тобто виклади тоді 6 олівців і будемо з ними працювати. Розглядаємо. Це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 та 1. Наступне завдання. До кожної кісточки доміно склади рівності на додавання. Дивимось, 2 плюс 4 буде 6, або 4 плюс 2 буде 6. Або, правильно, 6 мінус 2 дорівнює 4. Наступне 1 плюс 5 дорівнює 6, або 6 мінус 5 дорівнює 1. Наступне 3 плюс 3 дорівнює 6, 6 мінус 3 дорівнює 3. Молодець. Якщо жабенятко стрибає вперед, то ми кажемо, що 1 плюс 1 буде 2. Так? Якщо жабенятко стрибає назад, тобто від 3 до 2 на один крок, 3 мінус 1 буде 2. Якщо ми робимо крок вперед від 5 крок вперед, робимо, так, стрибає жабенятко, буде 6, то від 5 крок назад це буде число 4.
Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило? Про що ви дізналися на уроці та що навчилися робити? Дякую за увагу! Ви молодці!